Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу показати а, свій полив із актарою. Настала нарешті весна, ми вже відкриваємо вікна, і для того, щоб а, різні шкідники не зашкодили нашим рослинам, я вирішила все ж таки протравити свою колекцію актарою. Для цього я беру ось такий пакетик актари один і чотири грами і розвожу на таку ж літр, літраж води, тобто один і чотири літра води. Тут у мене вже залишилось, як ви бачите, рідина е, такого бежевого кольору стає. Залишилось у мене зовсім трохи, я тут вже позаливала. Заливаю я ось отак, майже повні, майже доверху. Обов'язково в даній ситуації я проливаю по кругу для того, щоб зволожити весь периметр моху. Тому що, як ми знаємо, що шкідники можуть відкладати свої яйця у верхній частині ґрунту, тож обов'язково ґрунт повинен бути пролитим повністю. В даному випадку, звичайно ж, полив просто проливом не підходить, тому що актарі потрібен деякий час для того, щоб впитатися коріннями і подіяти. Тому я буду замочувати усі оці рослинки на п'ятнадцять хвилин. Оскільки в мене рослин вже багато і вони різного розміру, різні горщики, то і полив у мене зараз проходить по-різному. Тобто дітвору, як ви бачите, я вже тут познімала деяких. Дітвору я поливаю окремо, оскільки вони п'ють воду швидше. Тож сьогодні у мене полив буде тих, хто знаходиться у стаканах, у менших. Тобто, ну, півлітрові і менше. Тут, як ви бачите, ще Самарканд і нібито е, мокрий, але я його все одно сьогодні хочу пролити. Уже за компанію, щоб тоді не думати, хто в мене в стаканах политий. Тому, але я йому дам, можливо, не п'ятнадцять хвилин, а трішки менше. Ось таким чином. Тож, беру і проливаю з усіх боків.
На камеру мені <clears throat> не дуже зручно, а поставити зараз не маю такої можливості, тому, звичайно ж, контролюємо для того, щоб не попасти на шию і не попасти в пазухи листя. Тому що я свої орхідеї не купаю, я маю в виду під душем, не душую, ну, не люблю я це робити. Я лише протираю листочки, ще не налила, ще не повністю, протираю листочки спонжиком із рідиною. Не люблю я свої рослини бризкати, тому що мені в моїх умовах це не подобається. Ось таким чином поливаю свої орхідейки. Як ви бачите, майже до верху. Більше я їй давати не буду, їй достатньо. І таким чином вони в мене, як я вже казала, постоять п'ятнадцять хвилин. Я все це зіллю водичку з препаратом. Звісно, я ж її викидати не буду, тому що я буду поливати і хоєчки також з актарою, тож ця вся вода з актарою піде хоям. Таких обробки в мене, звичайно, я ж оброблю усі свої і інші орхідеї, і рослини також, хої, і, і фіалки, і всі-всі-всі рослини, які в мене є. І таких обробок буде рівно чотири із інтервалом п'ять днів. Чому не більше? Тому що чи є зараження, чи немає, видимих ознак ніяких немає, це лише профілактика. Але все ж таки я проведу е, повний курс для того, щоб бути впевненою і не переживати за свої рослини. Тому що все ж таки весна і літо – це таке, така пора, коли м- на квіти у нас часу не вдосталь, мало, ніколи за ними дуже наглядати. А от шкідникам це золотий час, коли тепло, сухо, вони в цей період дуже добре розмножуються. Тож проводимо профілактику. На цьому на сьогодні все. Всім дякую, дякую, що ви зі мною. Попереду багато цікавого.